Вітаю, колеги! З вами я, Олена Озерова. Поговоримо про головні бухгалтерські новини за робочий тиждень із 7 по 11 липня. Кабмін запровадив програму «Пакунок школяра». Вона передбачає виплату одноразової грошової допомоги в сумі 5 тисяч гривень для учнів перших класів. Кошти можна використати на купівлю шкільного приладдя, одягу та взуття. Заяву про отримання допомоги можна подати до 15 листопада через Дію або на папері у сервісних центрах Пенсійного фонду. Мінекономіки повідомило, що роботодавець не зобов'язаний видавати наказ про відпустку з вагітності та пологів або вимагати заяву від працівниці. Щоб отримати фінансування від пенсійного фонду, достатньо листка непрацездатності з кодом «Вагітність та пологи». Відтепер діяльність із надання соціальних послуг надавачів соціальних послуг будь-якої форми власності звільнена від ПДВ. Умова для надавачів – вони мають бути включені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Федерація роботодавців України звернулася до Мінекономіки, Міноборони та Мінцифри із пропозицією запровадити мораторій на призов та мобілізацію працівників приватного сектору протягом періоду розгляду заявок стосовно їхнього бронювання на порталі «Дія». Нагадаємо, що цей період становить 72 години. Мета ініціативи – усунути дискримінацію, адже працівники органів держвлади під час розгляду заявок мають імунітет від призову. Запрошуємо вас на марафон до Дня бухгалтера. Із 14 по 16 липня на вас чекає море корисної інформації, 10 зіркових лекторів та святковий розіграш подарунків. Проведіть цей час разом із родиною Головбух.